Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Продовжимо з вами вчитися рахувати та приклади складати. А ще ми сьогодні познайомимося з новою цифрою. Тож почнемо виконувати завдання. Хлопчики та дівчатка, розгляньте уважно малюнок. Що ви там бачите? Так, клумби. А порахуйте, скільки квітів на першій клумбі. Вірно, чотири квіточки. А скільки квітів на другій клумбі? Так, там немає квітів. Коли немає жодного предмета, то ми використовуємо цифру нуль. нуль не позначає нічого, але не можна і без нього. Без нуля не обійтися. Ти писати його вчися. Ти уже намалював на сторіночці овал. Не забудеш ти його, схожий нуль на букву О. Цифра нуль позначає число нуль. Розглянемо предмети, в яких заховався нуль. Будильник, бублики. Пограємо з вами з числами та цифрами. Ви вже знаєте, що кожна цифра позначає відповідне число. Поставимо у вазі стільки квітів, скільки показує цифра. На першій вазі зверху яку цифру ми бачимо? Так, три. А скільки квіточок ми туди покладемо? Три, вірно, рахуємо. Один, два, три. На другій вазі зверху яка цифра написана? Один. Скільки квіточок туди покладемо? Так, одну квіточку. Один. І в третій вазі зверху яка цифра там написана? Цифра п'ять. Скільки туди потрібно покласти квіточок? П'ять квіточок. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. У першій вазі знизу яка цифра написана? Нуль. Скільки нам потрібно покласти в цю вазу квітів? Жодної, вірно. В другу вазу яка там цифра написана? Цифра дев'ять. Скільки ми туди покладемо квіточок? дев'ять. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І в останню нашу третю вазу. Яка цифра там написана? Сім. Нам потрібно туди покласти сім квіточок. Правильно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Дітки, погляньте, який гарний потяг їде. А кого він везе? Так, зайчиків і їжачка. Хто їде в першому вагоні? Зайчики. А скільки їх порахуйте? Так, три зайчика. А хто їде в другому вагоні? Їжачок. Він один. Скільки всього пасажирів везе потяг? Чотири пасажира, вірно. А яку дію ви виконали? Дію додавання. Три зайчика плюс один їжачок дорівнює чотири. Молодці! Погляньте, що ми бачимо? Так, приклади. Але там не вистачає знаків плюс або мінус. Давайте з вами визначимо, які знаки ховаються за листочками, та вставимо їх у клітинки. Згадаємо, знак плюс якій дії відповідає? Додавання. Число збільшується. А знак мінус відповідає дії віднімання. Це коли забираємо, число зменшується. Розглянемо перший приклад. Які цифри в прикладі написані? шість, два дорівнює чотири. Яка дія тут використовується? Так, віднімання. Від шести відняли два і отримали чотири. Який знак потрібно вставити в клітинку? Вірно, знак мінус. Розглянемо другий приклад. Які цифри там написані? три, три дорівнює нуль. Яка дія тут використовується? Також віднімання. Якщо від трьох відняти три, то ми отримаємо нічого, нуль. Нам потрібно вставити в клітинку знак мінус.
І останній наш приклад. Які цифри там написані? три, три дорівнює шість. А тут яка дія використовується? Додавання. Якщо до трьох додати три, ми отримаємо число шість. Який знак нам потрібно вставити в клітиночку? Знак плюс, вірно. Молодці, хлопчики та дівчатка. Ви все правильно порахували. До побачення!